Вітаю підписчиків і гостей мого каналу Чарівна магія життя. Сьогодні 19 лютого, День мудрості і особливих енергій. Кожного з вас я обнімаю і кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, день чудовий, тому що ми прокинулися, тому що ми живі, а значить він уже чудовий, незважаючи ні на що. І тому я з радістю ще раз вас вітаю, всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене для вас важливе таємне послання ангелів на 19 лютого, на сьогодні. Ангели звертаються до вас із посланням і такого роду. 19 лютого – день, коли небеса особливо близькі до землі, і ваші молитви почуті. Ангели оточують вас своєю любов'ю та підтримкою, направляючи на вас світло істини цього дня. Важливо пам'ятати про свою внутрішню силу і потенціал. Ви маєте всі необхідні якості для досягнення своїх цілей та виконання найзаповітніших бажань. Не дозволяйте страхам, сумнівам керувати вами. Відпустіть це. Все, що вас обмежує, та відкрийтесь назустріч новим можливостям. Сьогоднішній день сприятливий для нових починань і сміливих рішень. Довіртеся своїй інтуїції. Вона ваш вірний провідник, не бійтесь ризикувати та виходити за межі комфорту. Саме там на вас чекають самі цінні уроки та незабутні відкриття. Зверніть увагу на знаки, які посилає вам Всесвіт. Вони можуть прийти у вигляді випадкових зустрічей, несподіваних подій або внутрішнього осяяння. Будьте уважні та відкриті для сприйняття цих послань. Пам'ятайте, що ви не самотні на своєму шляху. Ангели завжди поряд і готові підтримати та направити вас. Звертайтесь до них за допомогою, порадою, і вони обов'язково відгукнуться.
Вірте в себе, в свою силу, в безмежність кохання Всесвіту. В цей день особливо приділіть увагу пробаченню. Відпустіть усі образи, негативні емоції, як тягар ваше серце. Прощення – це ключ до звільнення та зцілення. Подяки цінуйте всі блага, які присутні у вашому житті, і дякуйте за них Всесвіту. Сьогодні треба всім дякувати, Всесвіту особливо. Тому що подяка – це потужний магніт для залучення ще більшого добра, любові. Даруйте любов і турботу своїм близьким, оточуйте себе позитивними людьми. Кохання – це джерело сили. І <clears throat> афірмація на сьогодні така. Я, своє повне ім'я, Наталія, довіряю своїй інтуїції і слідую своєму серцю. Я відкрита для нових можливостей та з впевненістю йду до своїх цілей. Я оточена любов'ю та підтримкою ангелів. Я вірю у свої сили і знаю, що все можливо. Я рекомендую записати вам цю велику фразу в коментарях, поставити лайк під цим відео і написати афірмацію в коментарях, бо це ваша мотивація, бо це програма дії Всесвіту, відповідь вам. Під відео буде все записано, можете після перегляду все зробити. А потім на протязі дня обов'язково повторюйте цю афірмацію. Повторюйте, відчуйте, коли будете повторювати, відчувайте її кожною клітиною свого тіла і дозвольте їй наповнити вас силою та впевненістю. Цей день обов'язково приніс вам радість, натхнення та виконання бажань. Сьогодні, як провідник мудрості та наставник на шляху знання цього дня, до вас приходить сила, здатна поглиблювати розуміння та що дозволяє особистому зростанню.
Сьогодні відмінний момент для роздумів, для переосмислення нових дій і минулих подій та підбиття підсумків. За ведичною традицією, символ сьогоднішнього дня – це шляхетний ключ, здатний відкрити портали удачі. Однак, щоб виявити цей вхід, потрібно з'єднати наші наміри з душевною чистотою та прагненням до творчості. Саме в такі моменти виникають чудові ідеї, знаходиться проникливість рішень та долі. І закликає нас сьогодні подолати обмеження звичного сприяття, розширитися і слід знайти джерела знань та натхнення, де б вони нас не чекали. Світ – це простір безграничних можливостей для прогресу та самореалізації. Цей день відкривається для мрій, для постановки амбітних завдань. Можемо бути впевнені, що Всесвіт надасть підтримку в цьому прагненні мудрості дня, осяює істиною, коли жива істота досягає просвітлення. Знання його світло виганяє морок незнання, подібний до сходу сонця, яке встає над горизонтом і проливає світло на все навколо. Сьогодні час могутності та виконання заповітних прагнень. Сміливість знаходить свою винагороду. В добрій удачі настає період сил, величі, коли навіть не дуже несподівані виявляються в авангарді успіху. Сьогодні усуваються всі бар'єри на шляху, дарують енергію для продовження руху вперед та здійснення глибоко особистих бажань. Ми відчуваємо зміни як у фізичному тілі, так і на рівні тонких енергій. Іноді ці трансформації відбуваються непомічено. Ми відчуваємо втому, пригніченість або навпаки переповнення невгамонною енергетикою. Часом накопичену енергію не просто знайти кудись діти, руки сверблять, роблять все і відразу. І Розум кипить від свіжих ідей. Сьогоднішній день наповнений позитивом, мінімізуючи будь-які негативні впливи і стати ключем до глибокого розуміння істотних речей і до можливості переосмислити, дають пошагове наближення виконання дорогих серцю бажань. В центрі уваги виступає енергія і підсилює кращі сторони особистості та зменшує різкість конфліктів. Сьогодні сприяють активні кроки. Будь-яка людина здатна переступити звичні кордони, підняти себе на новий рівень. <clears throat> Перешкоди одним махом ваше внутрішнє бачення буде говорити і робити підказки. Підказки стануть яснішими, а енергетика дня привітає прихід удачі у фінансових справах. Пожвавить діловий кошторис та винахідливість у любовних справах. День обіцяє проникливість. Ви зможете розпізнати нещирість партнера або, навпаки, усвідомити, що недооцінювали близьку людину. Почуття відчуваються, а амурні відносини будуть яскравими та істинними, вільними від будь-яких ілюзій. Щоб збулися бажання в житті, важливо мислити. І для цього і представляти його в деталях. Корисно дозволити собі вечірні прогулянки, моменти усамітнення. Основне – визначити собі головні цінності, вибрати вірний напрям та попросити підтримку згори. І незабаром космічні енергії сприяють реалізації вашого прагнення. Сьогодні можна зробити очисний обряд. Досить просто. Протягом усього дня відкрити вхідні двері, щоб прогнати всі негативні енергії. Далі після цього обов'язково засвітити свічку і, дивлячись на вогонь, просто скажіть: очищується житло моє, очищується тіло моє, очищаються родові шляхи предків моїх. Сказати це потрібно 12 разів.
Свічка після цього ще нехай трохи погорить. Поки що енергії вільно перетікають між вимірами. Цей час максимальної сили для них духовних практики, медитації та робота з намірами, унікальне розташування планет і створки. Сьогодні потужний енергетичний коридор. Активуються стародавні портали сили на всій землі. І відкривається канал для отримання важливих посилань. Обов'язково проведіть ревізію своїх цілей та бажань. Складіть список того, від чого хочете звільнитись. Підготуйте білу свічку та чисту воду. Далі запаліть сьогодні свічку, поряд поставте воду. Саме в цей момент іде енергетичний поток, який досягає свого піка. Далі, дивлячись на вогонь, скажіть: у день священний, час особливий, де зливаються світи, відчиняю я ворота, де зберігаються всі дари. Сила тече крізь простір і прокидається в мені. Первозданна зірка, що задумано, відбудеться, що бажано втілиться. Через силу лютого оновлюється земля, нехай буде так. Промовити це потрібно тричі, і нехай ваша свічка погорить. А цією водою потрібно просто вмитися. Далі візуалізуйте золоте світло навколо себе. Як посилити ефект цього дня? Більше часу проводьте на природі. Обов'язково проведіть медитацію на сонці. Записуйте всі знаки та символи цього дня. Уникайте негативних емоцій та конфліктів. Пам'ятайте, що цей день унікальна можливість для трансформації вашого життя. І для формування енергетичного прорива. Обов'язково вам допоможуть очистити карму, розірвати непотрібні зв'язки, залучити благополуччя, процвітання, активувати приховані таланти та отримати відповіді на важливі питання та закласти для майбутніх звершень.
Кожен з нас частина великого космічного танцю. Саме в такі дні ми можемо відчувати це особливо яскраво. Використовуйте цю можливість мудро та пам'ятайте, Всесвіт завжди підтримує тих, хто готовий до змін. Ну що ж, мої любі, хай цей день буде чудовим, радісним, прекрасним. Ну, а ми зустрінемось з вами досить скоро вже в наступному відео.